Вітаю, друзі! Слава Україні! Сорт ірги наступний Тісен. Пташки його полюбляють більше, ніж попередні сорти. Дивіться. От була ягідка з сірою гнилю. Такі грони по 20 ягід. Просто висить, як виноград. Дуже смачна ягода. Урожайність бачите. Гілки просто положило на низ. Порослі дає вона менше за інші сорти, тому потрібно залишати хоча б на 3 роки гілки, які плодоносять, і замінювати їх молодими по можливості. Отака картина. Краса.